Так, народ, всім привіт. Короче, вирос у мене такий сонях на городі. Ну, разом з картоплею був під капельним поливом. Ну, що саме прикольно, сімочка то здорова, тільки якого вона хрена пуста. Ось дивіться, яка сімочка здорова, але вона вся пуста. Дивіться. Повністю все, що навіть горобці. Горобці тут чуть-чуть виклювали і перестали, думають, даром тільки роботу роблять. А всередині нуль. А я колись думав, знаєте, біля бригади там підпалив 2 гектара отих, чи гектар 70 посіять. Вся, нема. Як так може бути, що воно з водичкою було, город вгноєний і нема, пусто. Це ж капець. Дивіться, яка мощна сімочка, і вона пуста, блядь. Отак то, блін, отак посій 2 гектара, просапай, підкорми, а толку ноль. Може, що воно якийсь гібрид? Чи хрен я знаю. Ну, короче, я не знаю, хто шаре, <laughs> розкажіть, що це за фігня така.